Друзі, що сталося вчора і наскільки це може змінити світову реакцію на події на Донбасі? Сьогодні Європарламент розглядав це питання, щоправда, немає ще рішення, лише обговорення закінчилося. Втім, багато хто каже, що Європарламент не зможе, не вистачить в нього сили е, визнати ел ен ер, де ел ен ер і ел ен ер, де ен ер, ел ен ер, так звані ці терористичні угрупування саме терористами. Юрій, пане Олеже, чому це досі не відбулося? І, і от, ну, багато я сьогодні аналітики прочитав на цю тему, що Європарламент буде, ну, обережним і не буде настільки радикальним, аби от ставати на бік України в цьому питанні.
Ну, треба, перше, усвідомити, що ця подія, вона є закономірною подією після того, як українська правоохоронна і збройна е, силові відомства наші не показали позиції. Ми дали перемир'я, яке нам вийшло боком. Терористи окопалися, охаміли, зібрали, набралися зброї, е, підготувалися. І сьогодні вони вже ну, заявляють про те, що вони є повноцінними якимось там утвореннями. Ми з ними ведемо перемовини в Мінську і в інших, тобто ми їм надали статусу. І сьогодні саме це призвело до того, що мають прояви такі події, де вже розстрілюють мирне населення. Хоча мирне населення, давайте говорити відверто, розстріляли не тільки вчора, на жаль. Вбивали мирне населення вже протягом півроку в Луганській і Донецькій області. Просто це, напевно, перший раз, коли це, ну, явно, скажімо так, масово і на території, контрольованій нами в той мирний період, як ми говоримо, що в нас є мирна, мирна якась домовленість, є перемир'я і так далі.
І на території, контрольованій нами, що ми могли висвітлити, а скільки гине там.
Тобто, в першу чергу, винна все ж таки українська влада, що вона не проявила позиції чіткої.
Ну, бачите, а от сьогодні читаю, що представники О Б С Є.
Інше питання, інше питання, що ми говоримо про світове співтовариство. На жаль, ми поки що не очікуємо, що так само, як у Франції, з'їдуться всі і приїхав наш президент, що підтримає Європа і нас. Будемо того свідомі. Ми в неділю, парламент, наша коаліція сьогодні засідала, ми хочемо провести, ну, подібний марш миру, так? Для того, щоб підняти цю тему на весь світ, ми запросили багатьох лідерів світу, маємо запросити, по крайній мірі, зробити відповідний крок. Але, на жаль, мені здається, вони того не приїдуть, але ми все рівно свою позицію світу покажемо, що це в неділю дванадцятій годині, і я сьогодні, користуючись нагодою через ваш телеканал, хотів би запросити всіх свідомих українців, яким болить так, такі події в Україні, в дванадцятій годині, в неділю, біля пам'ятника Шевченка збираємося, йдемо мирною ходою до Майдану Незалежності, де проведемо, ну, ще буде оргкомітет думати, чи е, якийсь реквієм, чи, скажімо, якийсь панахиду по загиблим, чи, можливо, якісь будуть і інші заходи, але тим не менше ми хочемо показати на весь світ, що в Україні сьогодні є велика жалоба, і ми е, розуміємо, що з цією проблемою в першу чергу повинні справитися ми.
Коли це може відбутися, цей марш миру?
І я надію, що це підштовхне сьогодні і президента, і силове відомство до того, щоб вони все ж таки усвідомили, ми маємо справу з підлою системою, створена Московією на території країни. І ми повинні дати відповідь, а не так, як нас сьогодні заявляють бійці з різних батальйонів, що вони не мають навіть права дати вистріл, постріл у відповідь. А відповідно гинуть наші Громадяни сьогодні.
Дякую.
Більше апелювати до Європи. У нас в Верховній Раді зареєстровані два законопроекти. Один про те, щоб визнати Росію країною-агресором, другий про визнання ел ен ер і де ен ер терористичними організаціями. До сьогоднішнього дня комітет не розглянув ці законопроекти і не подав в сесійну залу.
А чому причина тоді?
Що ми хочемо сьогодні від Європи? Ми самі не можемо визнати. Сьогоднішня влада не може визнати, що в Україні йде війна. Ми ведемо якусь антитерористичну операцію.
Пане Юрію, ну питання, власне, в тому, що ми
Але Верховної Ради
Ми говоримо, ми говоримо про те, що Росія наш партнер, хоча Росія воює з нами.
вимагаємо, ми вимагаємо санкцій, ми вимагаємо санкцій від Європи, хоча насправді самі співпрацюємо з Росією, постачаємо продукти в Крим, фабрика президента працює в Ліпецьку.
Про що й мова? Як може, як на нас сьогодні дивиться Європа? Ми просимо від Європи обрізати свої економічні зв'язки, ввести різного роду санкції, коли вона нам прямим текстом говорить: шановні, ви в себе зробіть хоча б те, щоб показати нам, що ви боретесь з цією ситуацією. Ми ж сидимо, розумієте, як, ну, як сватана діва. Нам щось поможіть.
має деяке уточнення. Верховна Рада попереднього сьомого скликання ухвалювала відповідний законопроект щодо визнання ел ен ер, де ен ер терористичними організаціями.
Вибачте, навіть, навіть простий, я закінчу, Юрію, я вибачаюсь. Одна проста історія. дванадцять мільярдів минулого року було виділено на армію. Хтось бачив звіт? Де ті гроші? Сьогодні армія виживає на Сході за рахунок волонтерів. Медикаменти поставляють волонтери, харчування волонтери, одяг волонтерів. І вибачте, знаєте, як встидно було перед Новим роком, коли десь там показували, як там наші ну, облаштувалися на зимній період, і виходять е, ці розвідники в зелених формах, в зелених маскувальних формах, це взимку. Коли на фоні снігу вони просто для, як мішені для снайпера.
Ну, знаєте, я взагалі от читав, я читав вчора,
Де ті дванадцять мільярдів? І сьогодні ми виділили дев'яносто мільярдів в бюджеті цього року, за які нас критикують. Але це виділено для тих хлопців, аби вони не помирали. Я хотів би бачити крок за кроком.
пане Юрію, я буквально вчора читав, ну, такий нарис білоруського журналіста, який з'їздив в зону АТО, він пише, от, що його найбільше вразило, що він там не бачив жодного бійця українського, які би, які би були в однаковій формі, всі по-різному вдягнені, навіть кадрові офіцери кадрових регулярних військ. Пане Олеже, чи справді,
Однаково вдягнуті лише генерали в нашій армії.
чи справді ми можемо вимагати від Європи якихось санкцій, коли ми самі продовжуємо торгувати з Росією досі? Наше ставлення, пане Юрію, ми говорили тут під час рекламної паузи, що ми досі продовжуємо годувати газом і електрикою, і теплом Донбас, правильно, безоплатно.
Росія, Росія завжди спекулювала газом, завжди спекулювала газом. А ми насправді, навіть в цій ситуації, яка є в країні, от ми розглядали на комітеті, на сьогоднішній день ми майже шість мільйонів доларів щодня е, поставляємо газу на Луганськ-Донецьк, при цьому нам не звідти жодної копійки оплати. І за цей газ опалюється не тільки мирне населення, але ті ж самі терористи, ті ж самі їхні установи і так далі.
Ну, це два мільярди доларів на рік виходить, да, якщо шість мільйонів в день.
Те сам... Ну, ми практично множите, да. п'ять-шість мільйонів в день в опалювальний... Ні, ну ви множите на триста шістдесят п'ять. А у нас опалювальний сезон трошки менший все ж таки.
Ну, правильно, я множу два.
Ну, ви ж, у нас не ціло, ну, не, не Арктика.
Ну, гаразд, ну, до, до одного мільярда, напевно, все одно витрачається.
Да. Але, в принципі, це дуже велика сума, тому що це дуже велика територія ми відправляємо. Плюс електроенергію ми відправляємо на значну суму, що в Крим, що на Луганськ і Донецьк. Ми знову ж таки не отримаємо від цього оплати.
Тобто собі не хватає, в краниках сьогодні вода тепла, електроенергію ми відключаємо. Сьогодні вносять законопроект, і завтра будемо його розглядати, про можливість екстреного відключення, аварійного відключення там територій, підприємств окремо взятих, так? Про що це говорить? Що ми самі себе обмежимо, а їм поставляємо не просто. Оце є подвійні стандарти.
Але дивіться, от перед Новим роком, коли закінчувалася попередня сесія Верховної Ради, то багато говорили про те, що е, після Нового року відразу ж новообраний парламент проголосує скасування, навіть не перед, перед не, не після Нового року, а перед новообраний парламент проголосує за скасування законів про спецстатус Донбасу, який був проголосований ще попереднім парламентом. Але цього не сталося. Чому? Чому не стається скасування?
Зі, зі своєї сторони в комітеті ми розглянули е, пропозиції президента щодо скасування цього статусу, а чому на погоджувальній раді його не вносять на порядок денний, ну мені важко.
Це в нинішньому парламенті вже?
Розумієте, у парламенті є одна дуже
В
Так, так, так,
погана сьогодні
нинішньому парламенті.
так.
традиція.
Я перший раз чую взагалі.
От я піднімаю це питання і...
Ну, в комітеті ми розглядали.
А ви за ваш
Да.
Так, комітет.
комітет розглядали.
Є дуже погана традиція сьогодні в парламенті, що депутат, який подає, скажімо, свій законопроект, він не буде гарантований, що законопроект попаде на сесію. Тобто воно може зупинитися на рівні комітету, на рівні погоджувальної ради. Це взагалі нонсенс. Якщо я як депутат подав свій законопроект, я вважаю, протягом місяця цей законопроект з позитивним чи з негативним висновком комітету повинен попасти на сесію і повинен бути проголосований за або проти. Але таке, що у мене, як у депутата, є законодавча ініціатива, але мій закон не попадає на сесію Верховної Ради, це є нонсенс. І тому ми маємо ще усталену практику з попередніх скликань, коли через систему комітетів, через систему погоджувальної ради обмежують, значить, винесення на сесію тих депутатських ініціатив, які є.
Дякую, пане Олеже.
У мене просто просте питання до Олега. Ну, він представник партії блоку Петра Порошенка, який щойно заявив з трибуни, там Путін три крапки, так? Питання, а з цим три крапки бізнес вести можна? Це морально для нашого президента і їхнього лідера.
Ну, коротко, прошу. Я розумію, що ви не президент, але представляєте його фракцію.
Ну, знаєте, як то кажуть, діти батьків не вибирають. Раз сталося, що там є бізнес, питання в іншому. Що робити? Закрити, не працювати, але...
А обіцянка продати бізнес, в тому, а обіцянка продати бізнес, яка була дана перед виборами?
Прошу. Фактично аудит там все проведено.
Повертаємося до нашої, до наших майбутніх пенсій. Я сподіваюся, що ми до них доживемо колись. Сьогодні Юрій Шухевич, один з найстаріших депутатів Верховної Ради, ну, найдосвідченіший депутат, який
Найдосвідченіший.
Найдостойніший ще.
найдо...
Представник радикальної партії.
Найдостойніший.
Прошу без реклами, людина, яка справді дуже багато часу провела за ґратами в Радянському Союзі в таборах.
Це вже реклама.
Так от сьогодні Рада продовжила право дострокового виходу на пенсію п'ятдесятип'ятирічним жінкам. Це законопроект, одним з співавторів його був Юрій Шухевич. Будь ласка, його відео.
Кожного місяця по, міністер... по даних Міністерства соціальної політики виходить п'ятдесят тисяч жінок на пенсію.
Це велика цифра. Виходять вони достроково. Не дивлячись на те, що такий передчасний вихід на пенсію не в шістдесят років впливає на зменшення, на зменшення постійне до п'ятдесяти процентів. Взагалі цей закон дає можливість до два, так пропонує міністерство, і погоджується, до двадцять другого року продовжувати, дати можливість жінкам виходити е, на пенсію п'ятдесят п'ять років при е, тридцяти роках стажу е, і при звільненні з роботи. Бо інакше катастрофа. Я просив би вас всіх проголосувати за цей закон, прийняти його за основу і в цілому.
Прошу голосувати за основу і в цілому. За основу і в цілому. За основу і в цілому. двісті п'ятдесят шість рішення прийнято.
Пане Юрію, ну до вашої фракції теж запитання, а чому саме жінки, чому цей норма п'ятдесят п'ять років, тридцять років стажу, п'ятдесят п'ять можеш виходити, пенсія буде нараховуватися з шістдесяти, я так розумію. Правильно? Заради того, щоб люди не могли, багато людей не можуть просто знайти роботу в такому віці в п'ятдесят п'ять. Чому взагалі ми не реформуємо загалом систему пенсійного забезпечення? Коли попередня пенсійна реформа ухвалювалася, багато хто говорив з нинішніх представників провладних фракцій, які тоді були в опозиції, казали, що треба її знімати, треба її скасовувати, цю реформу. Це реформа Азарова, це реформа, там, яка людям несе ну, не дуже велике навантаження, що вони не, не, не доживають до цієї пенсії, збільшено було вік пенсійний. Чому зараз ми комплексно просто не підходимо?
Ну, я, по-перше, хотів показати, просто там гарно було, як зал голосував, щоб ви бачили, що ті, хто сьогодні в залі фальшиво говорить про те, що захищає сьогодні громадян від якихось там наших несоціальних законів, вони за цей закон не голосували, об'єднана опозиція. Там одиниці проголосували, щоб ви розуміли правильно, коли вони фальшивлять на сесії Ради. Що стосується цього законопроекту, значить, ну, я хотів би внести уточнення. Ми говоримо про те, що жінки, які мають тридцять років стажу, а це означає, що в п'ятдесят п'ять років мати тридцять років стажу треба як мінімум з двадцяти п'яти років почати працювати і щороку працювати, працювати. А ще питання, коли жінці тоді дітей народжувати, в декрет іти і так далі.
Ну, декрет зараховується в стаж.
Ну, зараховується, так. Да. Але це при умові, якщо ти до цього працював. Якщо при умові, що ти працював. Тому ми вважаємо, що це є справедлива норма. І ми не можемо вестися тільки на вимоги Міжнародного валютного фонду, щоб підвищити пенсійний вік для наших людей, якщо у нас рівень життя і, скажімо, тривалість життя нижче в Європі значно. Тобто люди мають, коли ми говоримо про право на пенсію, це означає, що людина має право і дожити до пенсії. Не тільки її мати десь в майбутньому. Тому цей законопроект дуже правильний і цінний, але коли шістдесят.
Ну, дивіться, ми, ми говоримо про жінок п'ятдесят п'ять, а чоловіків шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, ні.
При тому, що у нас
Чоловіки шістдесят, нічого подібного. Сьогодні в законі передбачено, що чоловіки виходять на пенсію в шістдесят. Це вимога Міжнародного валютного фонду збільшити і чоловікам до шістдесяти п'яти років.
Ну, поки таких законів ми не ухвалювали.
Такого закону немає. І ми такого закону не приймемо. Ми мали на фракції обговорення, що ми це підвищувати не будемо. Та економія бюджету, яку ми маємо, це копійка. По зрівнянню з тому, що ми, скажімо, прийняли вчора рішення про зменшення е, статутних, ну, цих, е, кворуму на загальних зборах, де можна через те, що держава має власність, але не може нею управляти, не може отримати прибутку, ми втрач-, втрачали в минулому році понад дев'ять мільярдів.
Кворуму.
Тому...
щодо акціонерних товариств, в яких держава має долю.
Тому єдине, що я тут доповню, тут ви трошки не помилилися. Якщо людина вже виходить на пенсію, то пенсія нараховується не з шістдесяти років, а з того моменту, коли вона виходить на пенсію. Тобто ми дали право жінці вийти на пенсію.
Ну, раніше була, я знаю, моя покійна мама виходила, вона вийшла в п'ятдесят п'ять на пенсію, але пенсію почала отримувати лише з шістдесяти років.
Ні, раніше був взагалі вік п'ятдесят п'ять, це такий старий був вік. Тобто до того, як почалася в десятому році пенсійна реформа, вік був п'ятдесят п'ять для жінок, шістдесят для чоловіків. І вихід на пенсію – це є право на отримання пенсії, якщо він виходить на пенсію. Тому в даному випадку тут жінка, яка має тридцять років стажу, і сьогодні має там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім років, вона може вийти сьогодні вже на пенсію і отримувати пенсію вже сьогодні.
Але їй треба пріоритет визначити, або вона на пенсії, або працює. Тобто і, і пенсію отримати.
Так, тобто вона не може одночасно і працювати, і бути на пенсії. Так. І там єдине, що ми ввели, вона може брати будь-який п'ятирічний термін свого попередньої роботи, аби визначити той розмір пенсії, звідки вона буде відраховувати. Говоримо про те, що от Міжнародний валютний фонд ставить нам вимоги.
Дякую.
Так, якщо кредитор дає тобі гроші, ти в нього береш, то він ставить певні умови. Це зрозуміло. Ви йдете в банк, вам ставлять вимоги. Але питання в іншому. А що ми беремо? І чи треба нам взагалі це брати? Ми маємо майже мільярд державного боргу, щодо якого ми маємо, не маємо аудиту. Ми беремо три мільярди сьогодні для того, щоб тут же Європі повернути їх, погасити попередні кредити. І для того, щоб зробити цю трансакцію, ми повинні підняти пенсійний вік, обрізати соціальні ці і так далі. Тобто економічно у нас нічого не змінилося, тому що ми як не мали тих трьох мільярдів, так їх і не маємо, бо ми їх віддали, але своїх населення ми повинні обрізати. Тому питання в іншому. Я вважаю, що це неправильно. Якщо Європа хоче нам дуже сильно допомогти, то нехай би краще взяла на десять років, реструктуризувала ті борги, які були, тому що не ми їх сьогодні брали. І ми зрозуміли, розуміємо, що та влада, яка пішла з України, втікла до Росії, вона забрала багато мільярдів, в тому числі тих кредитних, які Росія нам дала три мільярди. Росія сьогодні просить, віддайте три мільярди. Віддайте Януковича, ми його витрусимо і віддамо вам три мільярди. Або він пішов туди з не трьома мільярдами, з двадцятьма мільярдами. То заберіть у нього там ті три мільярди, які ви йому дали. Тому, якщо світ хоче нам допомогти, а вони допомагали Греції, списали двісті мільярдів, Іспанії списали стільки ж мільярдів євро боргу, то вибачте, ми не просимо списати, ми повернемо.
Між іншим, щодо...
Країна, наша країна не є, щоб ви розуміли, бідною, вона є пограбованою, але ресурс у неї дуже сильний.
Пане Юрію, вона пограбована, але грошей немає. Але тим не менш, от я сьогодні з'явилася інформація про те, що прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв вважає, що в Росії є всі е, можливості і повноваження для того, аби вимагати дочасного, дострокового погашення кредиту в три мільярди доларів. Ну і е, він каже, цитата, що е, ми маємо, можемо вимагати від е, України ці гроші, тому що е, Однією з умов надання цього кредиту було не перевищення рівня державного боргу України цифру в шістдесят відсотків від об'єму валового внутрішнього продукту.
Ресурсів предостатньо.
Зараз, вважає Медведєв, наш рівень державного боргу перевищив шістдесят відсотків В В П, тому Росія може навіть цього року вимагати повернення трьох мільярдів. Ну,
Ну, я думаю, що до кінця січня буде ескалація лише конфлікту там. Е, ну, на жаль, на жаль, ми не знайшли сьогодні політичного вирішення цієї проблеми. Я надію, що адміністрація президента це зрозуміла. І надію, що ті дев'яносто мільярдів, які ми їм виділили, не будуть вкрадені як попередні гроші, а все ж таки вони підуть дійсно на обороноздатність країни, і ми зможемо бути сильною країною, а тоді ми будемо самостійні і незалежні. І з нами будуть говорити як із сильним партнером, а не як з боку лежащим, слабким, не знаю ким. Слабкого ніхто не поважає.
ви знаєте, сьогодні от з'явилася інформація про те, що Євросоюз хоче створити спеціальну структуру, яка буде е, слідкувати за тим, щоб ці гроші, які дає нам Євросоюз і міжнародні фінансові інституції, не розікрали в Україні.
Я не хочу, щоб нашу країну боялися, я хочу, щоб нашу країну поважали.
В цю структуру йдуть як європейці, так і представники української влади. Ось е, такий ще орган буде створений.
Ні, так. У нас же міністр фінансів.
Пане